Good morning, my dear pupils. Доброго ранку, дорогі учні. Сьогодні ми з вами працюватимемо над уроком двадцять сім. Це Pupils Book, дорогі друзі, вісімдесят два вісімдесят три, вісімдесят два вісімдесят три. І е, тема нашого уроку – це конструкції shall і what about. Як завжди, починаємо ми з вами з оформлення конспекту, щоб мати змогу зрозуміти, про що йде мова. Е, Я скажу так, вам дають дві конструкції, і вони обидві вживаються для пропозиції чогось, для е, висловлення якоїсь ідеї або альтернативи якоїсь, наприклад, там, дії. Ось конструкція shall I. Ви знаєте всі, що shall, я вже вам це казала, відноситься до майбутнього часу. Ця форма взагалі-то shall є застарілою, вона майже не вживається, особливо в американському англі... в американській англійській мові. Але shall, конструкція як пропозиція, як ем, запитання, вона залишається. І вживається вона з особами I, we, ріже вже, е, рідше вона вживається з he, she, it, з третьою особою. Але ось, наприклад, у вас є, ви щось робите і хочете щось запитати. Під час якоїсь там виконання дії ви щось запитуєте. Shall I shut the door? Закрити двері. Наприклад, там щось або сквозняк якийсь, так, і ви хочете запитати. Ти хочеш, щоб я закрив двері? Ось це shall I. Це так, дія, яка направлена в майбутній час, так, недалекий, але в майбутній. Ви запитуєте, ви робите е, якесь бажання щось зробити. Або е, shall I learn a new song? Мені вивчити нову пісню? Так? І так, питальні речення shall, діти, вживаються для того, щоб запитати, дізнатися бажання або наміру людини, або себе. Ось так, як ми і е, робили в прикладі. в прикладі. У вас прекрасний теж є приклад. Oh, no, what shall we do? О, ні, що нам робити? Ось це shall, ще раз кажу, дає вам е, е, бажання або намір щось зробити. Після shall ніколи ми не ставимо після особи to. Ніколи. Не можна сказати shall I to або shall I shutting. Ні, ніякої інгової конструкції і ніякого to. А тепер переходимо ще до однієї конструкції. Чудово, я її теж дуже люблю. Вона мені перша, до речі, коли я щось роблю або розмовляю англійською, вона мені якось на згадку перша приходить. Як щодо, в українській мові чудово перекладається, як щодо, да? What about having a picnic? Як щодо пікніка? Як щодо того, щоб мати пікнік, да? Якщо перекласти вже дослівно. What about – це пропозиція або ідея, альтернатива чогось, вживається з інговим закінченням. Да? Ось подивіться, теж немає ніякого to, діти, А, але після what about йде дієслово з інговим закінченням. Наприклад, what about cooking some salad? Як щодо приготувати салатик? Uh, what about watching T V? Як щодо подивитися телевізор? Да? Ну, ми подивимось. Така собі пропозиція або альтернатива якійсь дії. Ось такі чудові конструкції. Запам'ятайте, і shall, і what about – це е, пропозиція чогось. Коли ви хочете щось запропонувати, ви згадуєте. Але не забувайте, що граматично після shall е, і потім особи ми не ставимо to, не ставимо ing, а після what about іде дієслово з інговим закінченням. У вас сьогодні дуже класні слова є. Подивіться, друзі. Це в нас слова ось такі: use, escape, reach, borrow і слово hold. Я для вашої зручності, як завжди, оформила це. Подивіться, друзі. Ось вони, так? Use – використовувати, escape – втекти, reach – досягати, borrow – позичати. Дуже багато з вас запитували, що таке borrow. І hold – це тримати. Hold – це тримати. Use, escape, reach, borrow, hold. Ось такі чудові і, до речі, дуже, знаєте, такі доречні дієслова в повсякденному житті. Не акцентую увагу на стоп-кадрі, тому що конспект буду надсилати. Але ми рухаємося. Наш сьогоднішній урок має назву What shall we do? Що нам робити? І так, бачимо горнолижний курорт, майже Буковель. Поїхали. Джек. Oh no, did you see? Magnus was the alien. Claudia was the spy. О ні, ти бачив? Магнус був прибульцем. Клаудія була шпигуном. They've got Oscar. В них є Оскар, каже Келлі. What shall we do now? Ну що ж нам робити зараз? They are halfway down the mountain. Слово halfway означає на півшляху. Вони на півшляху е, до гори. We have to rescue Oscar. Ми повинні знайти, врятувати Оскара. What about using the helicopter? А як щодо... Так, ось наша конструкція what about. Як щодо того, щоб поїхати на гелікоптері? No time for that. Нема на це часу. They are escaping. Вони вже втечуть, вони втікають. We must stop them before they reach the town. Ми повинні зупинити їх перед тим, як вони досягнуть міста. What about skiing after them? А як щодо е, катання, поїхати за ними на лижах? I'm not very good at skiing. Та я не дуже хороша в е, лижах, каже доктор Вайлд.
Shall we ask the other people to help? Запитаємо інших людей про допомогу. Будь ласка, подивіться, shall we? Так, наша сьогоднішня конструкція пропозиція. Да? Ми її перекладаємо, ми не запитаємо, як майбутній час, а просто запитаємо інших людей про допомогу. Yes, that's a good idea. Так, це прекрасна ідея, каже доктор Вайлд. Келлі каже, "Excuse me, can you help us? That man and woman have got our cat. We have to catch them." Вибачте, ви б не могли вам нам допомогти. Той чоловік і жінка мають нашого кота. Ми маємо їх піймати. That's terrible. You can borrow our toboggan. Це жахливо. Ви можете позичити наші сані. Thank you. Дякую, подякував Джек. Shall I hold it for you? Потримати для вас? Yes, thank you. Так, дякую. Are we all on? Ну що, ми всі на них? Так, yes, we are. Off we go, everybody to the rescue. Все, поїхали. Всі на пошуки. Ось така історія. Далі буде, як то кажуть, наперед не будемо забігати, але детектив набігає кульмінації. Дорогі друзі, перед нами вправа номер один саме на наші сьогоднішні завдання. І так, перше вже автор нам допоміг. What shall we do now? Що нам робити зараз? Це фраза прямо з тексту. І рухаємося далі. What about? Ми знаємо, що після конструкції what about ми шукаємо, що інгове закінчення. І, звичайно, буде не use, а using. Using everybody. What about using the helicopter? Пам'ятаємо, вони запропонували, Джек запропонував гелікоптер. Да? Ми єднаємо два A. Using the helicopter. Number three. What about ski? Чи what about skiing? Пам'ятаємо, what about skiing? Келлі каже. Звичайно, skiing after. І е, мова йшла про Claudia and Magnus. Як щодо їхати за ними на лижах? Е, три І. Shall we, звичайно, ask. Shall we ask? І відповідь буде the other people to help, right? чотири C. Як е, щодо того, щоб запитати про допомогу? Запитаємо про допомогу інших людей. Ну і останнє, shall I hold? Shall I hold? Звичайно, після shall тільки е, звичайна форма дієслова, ніякого інга. Shall I hold the toboggan for you? Потримати сані для вас. Пам'ятаєте, чоловік е, вічливий, який е, е, захотів е, допомогти, запропонував це.
Далі в нас іде, дорогі друзі, вправа номер два. Подивіться, да, прям кульмінація, і читаємо. У нас текстики такі невеличкі. Look, Claudia, подивись, Клаудія, those children are following us. Ті діти переслідують нас. They are using a toboggan. Вони мають сані. Дослівно, да, вони використовують сані. They want to. They want to. І далі у вас іде е, два дієслова, які ви повинні обрати. Або ask, або rescue. Звичайно, rescue вони хочуть що? Врятувати котика. Обводимо rescue. What shall we do? Що нам робити? Так, далі. Go faster. Швидше, швидше. I am holding чи stopping? Звичайно, holding. Я тримаю котика. And it can't, і він не зможе. Escape, звичайно, він не зможе втекти, каже е, Клаудія. We must reach чи we must catch the town? Звичайно, досягти. Reach the town. Ми повинні досягти е, міста before they do and hide. Перед тим, як вони це зроблять, і заховатися. Then tonight, а потім ввечері we can help чи borrow? Ну, звичайно, borrow. Borrow a car and drive away. Потім ми зможемо е, позичити автомобіль і втекти. І втекти, поїхати геть. Ось такі плани. Чи збудуться вони в них чи ні, це ми дізнаємося потім. А на нас чекає чудова робота. Це ваше домашнє завдання, друзі. Це вправа е, доктор Вайлд, е, яка просить щось, а що саме? Вона вам каже: діти, think about what you can do at the weekend. Write suggestions for your friend. Обожнюю такі вправи, вони дуже класні, корисні. Е, подумайте про те, що ви можете робити на вихідних. Напишіть пропозиції, слово suggestion, suggestion, пропозиції for your friend, для вашого друга. Ну, ось тут ви напишете ім'я вашого друга. Наприклад, там hi, я не знаю, будь-хто там. Джон, Пітер, Аліна, Албіна, whatever. Uh, I've got some ideas for this weekend. У мене є декілька ідей на ці вихідні дні. Shall we play football on Saturday morning? Пограємо в футбол вранці в суботу. Дивіться, але коли ви будете писати, друзі, для вас на допомогу йдуть ось ці комбінації. Мене вже декілька учнів питали, чи можна своїми замінити. Звичайно, можна, але хто буде використовувати е, комбінації ось цих словосполучень, то вже, звичайно, тут чимало їх. І play football, і play tennis, і volleyball, і computer games, і е, go to the swimming pool, go to the park, go to the cinema, go for a walk, watch T V, listen to music, make a cake. Oh, there are so many suggestions for you. Але прошу вас чередувати конструкцію shall we? What about? Shall we? What about? Давайте так, <clears throat> хоча б чотири-п'ять речень. Добре? З чого вибрати є, хто придумає своє, то тому взагалі не треба казати, скільки, він може і десять написати. Тому ця вправа є домашньою, ви її обов'язково мені покажете. Вправа три, сторіночка вісімдесят три. Think and write with Doctor Wild about the suggestions. Нагадаю, що сьогодні ми з вами опанували чудові конструкції, які вам знадобляться у повсякденному житті. Коли ви будете розмовляти англійською або кудись поїдете, ви зможете вже запропонувати завдяки двом конструкціям shall і what about щось зробити, альтернативу якомусь бажанню своєму і або намірам. І сьогодні ми вивчили з вами п'ять нових дієслів. Новими важко їх назвати, але деякі ще їх не знали. Use – використовувати, escape – втекти, рятувати, reach – досягати, borrow – позичати і hold – тримати. Прошу їх також прописати та вивчити. Ну що, всім бажаю гарного робочого настрою. Чекатиму на ваші роботи і до зустрічі. Thank you. Have a beautiful and peaceful day.